Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Я довго вагалася, чи варто розповідати про свої парфумерні жахи, але сьогодні, напередодні Хеллоуіна, все ж таки наважилася це зробити. Тож, сьогодні я зізнаюся у своїх парфумерних жахах, великих і не дуже. І це буде мій особистий ніт-парад, аромати, які я не сприймаю, не люблю, не хочу чути і ніколи собі не куплю. Але перед тим, як розпочати, коротко про мене. Я захоплююсь парфумами понад десять років і понад п'ять років тому започаткувала перший канал про парфуми українською. Запрошую вас підписатися на нього, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео для того, щоб підтримати цей канал, і також, звісно, натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. І розпочинаємо. І розпочну я зі страшненьких, страшних для мене ароматів. Перший аромат, який спав мені на думку, це супер страшний аромат Kirke від Tiziana Terenzi, який я отримала кілька років тому у фірмовому семплі і заховала його дуже і дуже далеко, замотала його у плівку, поклала в шафу і намагалася <laughs> просто про нього забути. Настільки сильним було моє враження, негативне враження від нього. Я почула немов би просто один суцільний, дуже і дуже брудний мускус, в якому жодної краси я як не намагалася, не могла розчути, і потім пізніше, коли вже наважилась підійти до цього семпла, я часто чую цей аромат на вулицях, я знаю, що є люди, які люблять його. І одразу хочу сказати, що в цьому відео е, прошу вас не сприймати близько до серця те, що я говоритиму, тому що все це дуже індивідуально. Я здогадуюся, що не може бути популярним аромат, який є огидним е, сам по собі. Навряд чи це так, просто деякі люди сприймають його як неприємний, а деякі чують в ньому приємне, тому і носять. Хоча є і ще один аспект – це мода. І це найсумніший момент, тому що якщо людина носить аромат, бо він їй подобається, це прекрасно. Але якщо вона носить аромат, тому що просто його розкрутили, всі, кому не ліньки, показали його у своїх рекламних відео або не рекламних, просто під ось цим тиском моди, який, як, як не крути, впливає на нас. Досі іще шлейф Kirke, вже минуло кілька років від ем, піку його популярності, все ж таки, напевно, пік уже минув. Але я все чую і чую цей шлейф, і я чую шлейф його клонів, і цей шлейф мене дуже засмучує, тому що я знову ж таки чую в ньому лише голий, оцей оголений мускус, але не чистий, як також буває, і про це ми ще поговоримо, а брудний, брудний тваринний мускус. З часом я почала чути в цьому ароматі і квіти, він уже не лякає мене настільки сильно, можливо, пробничок трохи видихнувся, не знаю. Але уже зараз, вдихаючи його, я почула і фрукти, але ось цей мускус перекриває все. Поїхали далі. Наступний аромат Бакара. Це аромат для мене уже не настільки страшний.
Але він мені абсолютно не цікавий. Він здається мені дуже банальним, дуже передбачуваним, дуже набридливим тому. Я не чую в ньому всіх тих жахів про бинти, йод, кров, рани, госпіталь і так далі. Я, на щастя, не чую цього, але оскільки люди про це говорять, то, напевно, вони це чують, і тому справедливо, що цей аромат на другій позиції мого ніт-параду парфумерного. Отже, я чую просто солодку вату, чую цукерки, чую полуницю зацукровану, чую дуже багато амброксану і шафрану. Амброксан – це ще один компонент після ось такого гучного східного тваринного анімалістичного брудного мускусу, який був у Kirke, який мене не приваблює, який мені не подобається абсолютно ні в молекулах, ні в інших ароматах, до яких ми сьогодні підійдемо, теж молекулярних. Амброксан – це молекула, все ж таки, як не крути. Отже, амброксан – це синтетична речовина, яка поєднує в собі аспекти мускусні, деревні та амброві одночасно. І це для мене тріо, яке мене просто вбиває. Я не розумію, чому люди хочуть цим пахнути, знову ж таки, це моя проблема. Надзвичайно багато ось цього амброксанового шлейфу, тієї ж бакари, про яку я зараз говорю, навколо мене і досі. І це дивно, тому що у того ж Франсиса Куркджана настільки багато неймовірних ароматів, значно кращих за бакару, тож для мене це просто дивно. Напевно, я не чую всіх її нюансів. Вона не дотягує до якогось такого для мене парфумерного дива, хоча це очевидно, що це парфумерне диво, бо це Франсис Куркджан, бо це один з найпопулярніших його ароматів, напевно, найпопулярніший, звісно, а не один з. Це шедевр для дуже багатьох, але, знову ж таки, я думаю, що для багатьох це все ж таки просто данина моді. І оскільки ми вже заговорили про амброксан, розповім про його супердозу. Це аромат від Juliette Has a Gun, Not a Perfume Superdose, тобто не парфуми або не аромат в супердозі. Цікаве формулювання, і тут, в принципі, уже в мене не виникає такого ступору, як при просто вдиханні Not a Perfume флагманської версії, тому що супердоза якби натякає, що щось піде не так. І справді, справді, амброксан перекриває все, і навіть інша речовина, яка також є амброксаном або амброксом, це кеталокс. Я ще приблизно можу уявити, коли цим хоче пахнути чоловік. Справедливо унісексові композиції Бакара та Not a Perfume Superdose або просто Not a Perfume. Але коли їх носять жінки так масово, мені це не зрозуміло. Але, безумовно, я за свободу вибору.
Просто я для себе це не оберу, тому що мені це просто фізично, фізіологічно неприємно, не цікаво в другу чергу. І це те, що я завжди уникатиму. Якщо амброксан є в якихось ароматах, наприклад, у моєму улюбленому Сі від Armani є амброксан, але там він е, завуальований, його там взагалі не чую, якщо чесно. Е, Зараз амброксан виведений просто в якийсь культ, і я сподіваюся, цей культ все ж таки закінчиться з часом і станеться щось революційно нове і приємне цього разу для мене. Not a Perfume взагалі-то це аромат, який, по ідеї, не має нічим пахнути. Напишіть, чи є люди серед вас, які не чують, що він чимось пахне. Але знову ж таки, якщо аромат нічим не пахне для вас, то, можливо, він пахне ось цим амброксаном в абсолюті для когось іншого, наприклад, для мене. Дуже цікаво, чому так назвали аромат. Для мене це незрозуміло. Чому його назвали, що це не парфуми, тобто це щось невідчутне, щось непомітне, по ідеї. Четвертий аромат, про який я б хотіла зараз сказати, це ще один улюбленець мільйонів. Це, звісно, Angel від Mugler, аромат дев'яносто другого року, який створив цілу революцію, започаткувавши напрямок гурманських ароматів. Одразу скажу, що гурманські аромати – це не зовсім моє. Дуже мало їх в моїй колекції, це швидше виняток, ніж правило для мене. Я знаю, як багато людей люблять гурманіку, тому мій парфумерний жах може бути незрозумілим. Але я думаю, багато хто погодиться, що Angel – це дуже дивний гурманський аромат. В ньому вперше в історії з'являється солодка вата, ось ця гіпердоза цукру, з'являється поєднання непоєднуваних компонентів, і досі я це так сприймаю. Я розумію, що людство вже звикло до цього і полюбило це, напевно, і ангели люблять мільйони, як я вже сказала. Але для мене це досі дещо какофонічне звучання. Це досі те, що я не можу носити на собі. Я виберу щось схоже на ангела, але не настільки контроверсійне, не настільки суперечливе особисто для мене. Тут і шоколад, і пачулі, і, хоча шоколадні пачулі – це те, що мені подобається, і карамель, і купа різноманітних нот, які все ж таки ем, звучать, як я вже сказала, дещо дивно, немов би у дисонансі. Тож ангел поки що ні. Я пробувала його фланкери, далекі від нього насправді, досить, досить далекі. Більшість із них мені подобається, але зараз мова абсолютно не про них і взагалі не про бренд Mugler, а просто про явище, коли такий неймовірний аромат, як ангел, я досі сприймаю як своє парфумерне ні або навіть парфумерний жах. У бренді Mugler взагалі присутні такі аромати. Багато хто не любить Alien, я обожнюю. Багато хто не любить ауру, але про ауру якось окремо. Вона вже вийшла з категорії моїх парфумерних жахів. Я рада, що це сталося, і про це розповім обов'язково в іншому відео. Я сподіваюся, це буде незабаром, це буде трохи інша тема і дуже цікава, як мені здається. Повернемося до східного брудного анімалістичного мускусу.
І, до речі, він навіть має для мене не лише ось ці мускусні відтінки, а і водночас і амброві, і тобто той самий амброксан, немов би є в цьому ароматі, але він не заявлений. Це Dark Purple від Montale, хіт, який так багато хто любив, але коли я і любить, але коли я купила собі цей аромат на осліп, тому що була гарна ціна і був тревел, і мені хотілося відчути ось цю фантастичну сливу східну, і я думала, що це буде щось прекрасне, але ні, це був оцей голий, яка там слива, які там ще інші ноти, це ось просто цей мускус або амброксан, і все, більше нічого цікавого абсолютно. Я, знову ж таки, відмовилась від цього аромату майже одразу, і, на жаль, переходимо до Guerlain. Guerlain – це щось святе для мене, це щось неймовірне. Це аромати, які, якщо навіть мені не подобаються, я страшенно поважаю. І це, наприклад, L'Or Bleu, який я не буду критикувати, хоча для мене це настільки антикварне звучання, що все ж таки це моє парфумерне ні, тому в контексті ні все ж таки скажу про нього. А в контексті парфумерного жаху скажу, як не дивно, про Insolence, аромат е- фіалок водянистих і мильних, які просто мене душать. Це щось неймовірне. Коли у мене з'явився цей аромат у семплі, це мене вразило, наскільки він може бути потужним. Це була парфумована вода, якщо я не помиляюся. В будь-якому разі, одна з версій, причому попереднього випуску, є парфумована вода, швидше за все, надзвичайно потужна. Тож цей аромат, абсолютно сміливо можу сказати, не варто купувати на осліп. Треба любити ось це максималізоване, пудрове, мильне, фіалкове звучання. А я таке не люблю, хоча я люблю і пудру, і мило. А от фіалка – це щось для мене, що належить до категорії моїх парфумерних жахів або, як мінімум, парфумерних ні. Тому що фіалка може бути для мене занадто кислою, як не дивно, не просто пудровою, чи вологою, чи зеленуватим відтінком, а саме кислою. Немов би це якісь суперкислі ягоди, які мені дуже сильно не подобаються, неприємні. Не так давно я підійшла знову до цього семпла, і уже не настільки я його сприймаю негативно. Я думаю, що все залежить від того, наскільки натренований ніс. Зараз він у мене вже значно більше натренований, ніж кілька років тому. Просто в мене сталося, напевно, якесь звикання, чи атрофувалися певні рецептори, я не знаю, як це грамотно сказати, до певних компонентів, і, відповідно, це вже не настільки страшно звучить. Але все ж таки це тверде парфумерне ні, ні і ще раз ні. А тепер трохи повернемося від таких класичних композицій фіалкових до східних, тому що яскраво виражені удові аромати – це також мій парфумерний жах і досі. І Я вже трохи звикла, звісно, до цієї теми, і мені подобається, коли уд завуальований, мені почало це подобатися, але я дуже-дуже сильно досі не сприймаю медичний уд, який, наприклад, був в ось цьому ароматі, назву якого я трохи забула, від Rasasi. Я чекала в ньому троянду, шафран, східне, глибоке, красиве звучання з деревними, глибокими відтінками, удовими навіть, але почула саме медичний, стерильний, ось цей чистий, свіжий такий уд, який мені дуже неприємний. І потім я вже зустрічала композиції більш гармонійні на тему такого навіть уду, але в ось цьому ароматі від Rasasi, на жаль, все це для мене не збалансовано, не гарно і неприємно, і це пахне відверто лікарнею, абсолютно відверто. А далі поговоримо про напрямки звучання і парфумерні «ні», які я не сприймаю, не люблю, не хочу чути навколо себе. Це вже не настільки страшні аромати для мене, але все ж таки це абсолютно не моє, це мої тверді парфумерні «ні». Це, наприклад, аромати зі смородиною, які розкриваються особисто для мене або особисто на мені з відтінком е, котячого цього аромату, про який так багато вже сказано, і який, на жаль, так багато людей чують в ароматах з нотою смородини. Наступний напрямок – це зелені аромати, але не свіжі, як я люблю, а солодкуваті або солодкі. Мені дуже не подобається солодка зелень. І навіть аромат від Hermes «Сад на даху» з неймовірно красивим оформленням, який я була впевнена, мені сподобається, бо так багато людей розповідають про свіжу траву, свіжо покошену траву, про зелень. Але я чую там ось цю солодкість. Також мені не подобається, коли ірис в ароматах відверто пахне морквою або корінь ірису, додає ось такої овочевої відвертої тональності. І якщо цього забагато, я не оберу для себе цей аромат. Але коли ірис навіть з морквяним відтінком більш завуальований або звучить лише на певному етапі, потім зникає, це вже набагато цікавіше. У мене є подібний аромат, я щось таке схоже відчуваю у Трезор від Ланком, але я обожнюю цей аромат. І оскільки я вже почала говорити про гурманські аромати, повернусь до цієї теми як до напрямку, так би мовити, в цілому. Для мене це дуже прикро насправді, тому що навіть коли Black Opium, мій улюблений, став екстремальним, вийшла версія Екстрем, він став для мене більш гурманським. Відповідно, по-моєму, він наближається до мого парфумерного «ні». Або навіть не наближається, а вже ним став. Занадто багато кави, занадто багато ось цього уже такого чогось потужного, чогось такого сиропного, що мене просто трохи вбиває або дуже придушує. І той самий мускус, немов би там додали, або амброксан, чогось такого злегка навіть анімалістичного е, додалося. І тому ні, я люблю гурманські моменти в ароматах, але коли це не чисто гурманський аромат. Наприклад, це La Vie est Belle для мене. Для багатьох це супергурманіка, а для мене це прекрасний ірисовий аромат з гурманськими відтінками в дусі класичної навіть французької парфумерії. Ось так. Отак буває. А що стосується Black Opium першого, який я просто обожнюю, Там було теж акцентовано на квітах, а не на гурманіці для мене, саме на білих квітах. І лише відтінялось це все кавою і ваніллю. І ось в цьому контексті гурманських ароматів один з найменш улюблених мною варіантів звучання, яке я чую на вулиці, це дуже-дуже солодка і злегка алкогольна вишня. Дуже популярна серед молодих дівчат. Я розумію, що це може подобатись просто тому, що це смачно. Тому я підлітків в жодному разі не засуджую, взагалі нікого не засуджую. І як би я не любила класичні аромати, зараз ми перейдемо до такого напрямку, як альдегідні або квітково-альдегідні аромати. Все ж таки я мушу визнати, що з багатьма альдегідами я не товаришую, і я намагаюся бути обережною з цим напрямком. І чим більш старий за випуском аромат, тим більше шансів, що він альдегідами мене розчарує, саме альдегідами. І найбільше для мене розчарування, коли це прекрасний шипровий аромат. Але з додаванням альдегідів дуже часто так буває, що є і альдегіди, і дубовий мох одночасно, і квіткове якесь прекрасне серце. І ось ці альдегіди все псують. Вони можуть бути якимись такими занадто важкими, занадто ем, восковими, хоча я наче й люблю таке звучання, навіть церковне звучання люблю, або супер-мега-мильними, хоча мильність мені подобається, коли цього е, в міру. Або це можуть бути занадто ретро, за моїм суб'єктивним відчуттям, альдегіди, і тоді також я не зможу носити цей аромат, але деякі шедеври я можу мати просто для колекції, але не для носіння. На жаль, тобто альдегідні аромати часто можуть потрапити до категорії, коли я скажу ні цьому аромату, на превеликий жаль. Сьогодні ми вже говорили про брудний мускус, брудний умовно. Звісно, це не гарне слово, але мені здається, так і закладається часом це звучання, як щось таке тваринне, ем, еротичне, напевно, це щось, що має бути як афродизіак, але не для мене. Так от, перейдемо до мускусу чистого тепер. Є такі аромати, в яких квіти поєднані з мускусом. І це дуже часто півонії і троянди, плюс чистий порошковий, прекрасний, немов би такий повітряний мускус, як хмаринка. Але для мене ця хмаринка часом у шлейфі, коли я почую її від якоїсь людини, від якоїсь жінки, немов би від'єднується і подорожує окремо, живе своїм життям у просторі від того квіткового букету, з яким вона має працювати немов би в гармонії. Напевно, це так задумано, що шлейф має бути голим, мускусним, і тому абсолютно для мене не цікаво. Мені не подобається, коли аромат таким чином розчленовується сам по собі, чи це залежить від мого сприйняття. Можливо, я не дочуваю якісь квіти, я давно помітила, що півонієві аспекти я не дочуваю. Тож такі квітково-мускусні аромати, квітково-деревно-мускусні аромати для мене часом будуть негармонійними, і я, якщо почую, що він так поводиться у шлейфі, такий аромат не куплю для себе. Наступний напрямок, який мені не підходить, це аромати з яскраво вираженим зеленим звучанням, але ще й вологим І таким, що аж бринить, аж доводить до якогось такого відчуття, що я потрапила кудись в інший світ, немов би це і природне звучання, але водночас воно таке насичене, що аж лякає, немов би отруйне. Це такі зелені фужерні аромати, вологі, які я на себе не зможу нанести, або якщо зможу, то недовго зможу носити, тому що вони мене будуть просто перемагати, я не зможу цим користуватися із задоволенням. І ще один напрямок, про який я хочу сказати, це деякі акватичні аромати. Був у мене період, коли я акватику дев'яностих дуже негативно сприймала. Спочатку позитивно, потім якось дуже негативно, коли флагманським ароматом від Kenzo, фото я додам, тому що забула назву, користувалася. І це було просто надзвичайно важко фізично. Можливо, у мене був такий період, я була ще занадто юна і не могла просто на гормональному рівні відчувати такі, насправді, складні для сприйняття аромати, як той аромат Kenzo. І не лише я, до речі. Просто фізично було важко, починало паморочитися буквально в голові. Потім, наскільки я розумію, цей аромат переформулювали, і нова версія вже була значно більш квіткова, без такого акватичного моменту. Деякі акватичні аромати з того періоду, з дев'яностих, двотисячних, надзвичайно мені подобаються і зараз, переформульовані, і ті, якими вони були колись. Але ось таке Kenzo, наприклад, варіант був дуже і дуже небезпечним. І зараз, коли я чую деколи набридливу таку акватичну нотку, яка мене так наче трошки укачує, мені це не подобається. Я сподіваюся, вам сподобались мої парфумерні жахи, і я сподіваюся, що якщо вони вам не сподобалися, тобто ви не згодні, вам здається, що це щось прекрасне, що ви не сприйняли це близько до серця. Я завжди намагаюся коректно говорити про аромати, які мені навіть дуже сильно не подобаються. Сподіваюся, і сьогодні, навіть сьогодні, в такому відео, яке я намагалася зробити трохи моторошним хоча б у зв'язку з Хеллоуіном, трохи вас розважити. Я була досить коректною, я дуже сподіваюся на це, і що ніхто з вас не образився. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це, про все це, про цю тему, чи варто піднімати її, чи варто нагадувати про парфумерний етикет, чи все це взагалі важливо, чи життя одне, і треба користуватися тим, що ти любиш, обливатися цим ароматом, їхати на роботу. У кожного своя думка. Пишіть свої думки у коментарях, мені буде неймовірно цікаво почитати. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку. Цим ви дуже підтримаєте мій канал, його будуть бачити більше людей, а я буду неймовірно вдячна. Дякую щиро вам всім за увагу. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!